Це ми зацікавлені в тому, щоб якось народитися в якості конкурента, скажімо, якихось глобальних гравців і почати там конкурувати на цьому ринку. Дивіться, ви зауважили, що якщо ми беремо в технологію Вестінгауза для того заводу по фабрикації ядерного палива, то він буде підв'язаний під ВВЕР-1000, а ви кажете, що не варто, скажімо, на цю, що ми не будемо там, скажімо, їх так тривалий період часу експлуатувати, а куди вони подінуться?
А вже ж, ну, не найближчими роками, але ж колись цей термін прийде, це чомусь ми продовжуємо, продовжуємо, ну, років ще на 20 продовжить, але все там зупиниться все. Ну, треба дивитися економічні розрахунки, чи вигідно, чи ні. Тому що у нас же є постачальник Вестінгауз, чому б там не закупляти від нього і далі, тому, ну, їх завод у Вестеросі не дуже завантажений, він мог би спокійно для України виробляти ці паливні збірки і далі. Ну, якщо Україна вирішила сама будувати, робити, ну, не знаю, чи економічно воно вигідно. Так, для енергобезпеки це, можливо, гарний шаг, але економіку треба дивитися, чи були розрахунки.
Завжди ж була така якась ідея, що це ми більш незалежними будемо, якщо у нас буде свій, так би мовити, завод, і будемо себе більш впевненіше почувати, і в нас буде крок до майже, ну, ще не повного ядерного циклу, ну такого напівциклу якогось.
Треба дивитися умови ліцензії, тому що я дуже не впевнений, що у нас є якась ліцензія, що дає нам широке коло можливості використовувати її. Я думаю, там все зарегульовано, тож там до кількості, можливо, скільки може виробити. Тому що навіщо Вестінгаузу конкуренту собі народжувати, коли він хоче сам бути, ну, він і так є одним з головних постачальників у світі, але навіщо йому, як сказати, народжувати конкурента?
Це ми зацікавлені в тому, щоб якось народитися в якості конкурента, скажімо, якихось глобальних гравців і почати там конкурувати на цьому ринку. Інтерес то наш, ми повинні шукати варіанти, як
Ні, я розумію, але я не розумію сенс Вестінгаузу передавати. Не так воно просто, щоб щось передати. Причому там же не повне паливо буде, а там збірки тільки передачі технологій. Ну, там, я думаю, що все зарегульовано так, що до кількості яких збірок, чи тільки для України там буде, ну, зобов'язано тільки використовувати для себе. Ну, скоріш за все, таке щось. Ну, особисто я не вірю, що там щось комерційне є вигідно для Енергоатому саме на експортному ринку. Ну, просто не випустять Вестінгауз ще одного конкурента у Європу.